12 автомобілів багі передали для бойових частин з Вінниці. Ціни на паливо підвищуються та екскурсійні липневі маршрути від Офісу туризму. Ви дивитесь оновлений випуск новин. І ми розпочинаємо. 12 автомобілів багі змайстрували для військових у Вінниці. Легкий маневрний транспорт, який зручно використовувати розвідникам. Зібрали з запчастин старих вазів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Баги для бойових частин оперативного командування передали від благодійного фонду родини Гуменюк, яким опікується власник Вінницької реберні Віталій Гуменюк.
Більше всього мене в цьому питанні порадувала Барська міська рада. Тобто, от їм велике дякую. Я дуже хотілося б, щоб взагалі використати це як прецедент і ставити у приклад остальним громадам, що вони теж можуть долучатися, і це не так страшно. В день Ковальчука є запит встигнути до Дня Незалежності, спробувати зробити ще 20 автомобілів. І от з вашою допомогою і зараз в тому числі ми намагаємося популяризувати цю ініціативу, і нам дуже потрібні були б запчастини, самі «Жигулі», можливо, в когось в гаражах є якісь двигуни, коробки передач чи там ходові частини, можливо, хтось хотів би долучитися фінансово. Інші фонди, ми відкриті до співпраці, нам потрібно вирішувати задачі, і ми цим і займаємося. Тому готові дружити зі всіма, хто готовий дружити з нами. Є кілька таких от тез. Перше, це те, що це дуже корисна річ, тому що дуже багато чого напередку приходиться носити на руках, на спині, на ногах. А цією машиною можна підвозити БК чи щось вивозити досить мобільно, швидко і велика проходимость. А по-друге, це те, що 100% відсутня корупція. На цій машині точно не будеш їздити в тилу, чи на свадьбу, чи ще кудись. Тому ці баги, вони будуть використовуватися виключно напередку, і в цьому ми впевнені на 100%.
Перша машина у нас була ще у квітні місяці передана на один із підрозділів, на той час ГУРу. Вона вже відпрацювала свою роботу під Бахмутом, отримала досить позитивні оцінки. Це машина бойова. Ось коли вона до нас приїхала сюди на тимчасове зберігання, і, так скажемо, хлопці дозволили нам її використовувати в цілях реклами тут, тому що саме такі машини дуже необхідні.
Настроєні якби виготовляти стільки багів, скільки нам дозволять ресурси, запчастини. Тому закликаємо всіх, хто може доєднатися, подарувати «Жигуля» чи продати за дешевшою зниженою ціною. Також приймаємо донати на офіційний рахунок благодійного фонду родини Гуменюк. Всі реквізити є на нашій сторінці в Facebook.
Тому всіх запрошуємо долучитися до доброї справи.
Музей майбутнього та загадки минулого. Липневі новинки від Офісу туризму Вінниці. У липні відбудеться 12 екскурсій і турів Вінницею та Поділлям, які підготував Офіс туризму Вінниці спільно з місцевими гідесами й гідами. Про це інформують на офіційному туристичному сайті Вінниці. Серед новинок одразу 5 турів. Їхні маршрути охоплюють Вінниччину, а також частково Хмельниччину, Тернопільщину, Житомирщину та навіть Київщину. Про них говоримо із Тетяною Маєвською, директоркою комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Тетяно, розкажіть про новинки липня.
Сьогодні ми дійсно анонсуємо свої плани на липень і місяць розпочинаємо, як ви зазначили, з 5 новинками, а також нашими традиційними популярними екскурсіями та проектами. Це програми, які на сьогодні відкриті в загальній реєстрації, тому ще раз наголошую, що кількість місць обмежена і можете реєструватися одразу сьогодні. На створення дійсно таких цікавих новинок нас надихають наші екскурсанти, тому і такий запит розширення географії поступив практично минулого місяця, і ми досить так оперативно відреагували, створивши нові екскурсійні пропозиції. Слід відмітити, що дійсно ми розширили географію і, окрім Вінниччини і Поділля, знайомимо наших екскурсантів з Хмельниччиною, з Житомирщиною та Тернопільщиною. Наші чудові гіди вже найближчими вихідними вирушають в цікаві такі мандрівки, що мають назву «Лабіринтами печери та музей майбутнього». Це нові наші гіди Олег Матюхов та Олександр Титко. Вже наступного тижня хлопці підготували ще дуже цікаву новинку «Дива ботаніки та загадки історії». І цими ж вихідними вирушаємо в мандрівку козацькими шляхами з Оксаною Роздорожнюк. Це сімейна подорож, що дозволить вам провести більше цікавого часу в колі родини. І вже наприкінці місяця знову ж таки вийде новинка від Оксани Роздорожнюк, що має назву «Козацькі історії на березі Дніпра». Там ви матимете змогу навіть скуштувати смаколиків і дегустувати вино. Чергова новинка від Очеретної Людмили чекає всіх охочих вже 22 липня і зацікавить саме тих екскурсантів, хто цікавиться середньовічними форпостами Поділля. І Як зазвичай, ми закликаємо всіх чекати від нас нових екскурсійних новинок, але стежити за нашими анонсами в мережі, адже практично щодня ми випускаємо новий анонс, детальний опис кожного з маршруту, і все це ви можете знайти на наших веб-ресурсах в Інстаграм та в Фейсбук.
І, відповідно, на цих ж веб-ресурсах можна зареєструватися правильно на екскурсію.
Так, це зробити досить легко, лише заповнити нашу стандартну форму, вказавши прізвище, ім'я та по батькові, і вимога для страхування вказати ваші персональні дані. І вкотре я наголошую, що команда Офісу туризму Вінниці прикладає максимум зусиль для того, щоб навіть такі скрутні для країни часи ви змогли дозволити собі трішки відпочити, наповнитись позитивом, адже сьогодні це наповнення вкрай важливе для кожного.
Зацікавили нас і глядачів, тому, думаю, очікуйте нових відвідувачів екскурсійних. Я ж вам вдячна, що долучились до нашого ефіру і розповіли.
Дякую вам.
Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку. Говорили про новинки екскурсійні у липні. Працівники муніципальної варти здійснюють охоронну діяльність водних об'єктів шляхом моніторингу стану благоустрою і здійснення постійних перевірок території Вінницької міської ТГ, протидіючи шкідливим скидам у водні об'єкти нашого міста відповідно вимог правил благоустрою території Вінницької ТГ.
Відповідно розпорядження міського голови 13Р цього року ми здійснюємо патруль прибережно-захисних смуг спільно з Національною поліцією, спільно з Державною службою морського річкового транспорту, ДСНС, екологічною інспекцією. Мета виявлення недоліків, що стосуються порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади.
На одному із таких рейдів побувала наша знімальна група. На щастя, під час патрулювання порушень не виявлено. Разом з тим, як констатують у муніципальній варті, від початку року складено понад 50 протоколів. Після винесення рішення виконком міської ради порушників карають гривнею.
За звітний період від початку року по теперішній час ми склали 51 адміністративний протокол по статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це що стосується недоліки по благоустрою, засмічення прибережно-захисної смуги, де межує приватний сектор з прибережно-захисною смугою, неналежним чином облаштовані вигрібні ями, і в подальшому ці нечистоти, які потрапляють в Південний Буг.
Ми фіксуємо це і складаємо адміністративні протоколи. Ми фіксуємо адміністративні протоколи, відправляємо їх на адміністративну комісію при виконавчому комітеті Вінницької міської ради, і виконавчий комітет вже виносить постанову. Сума штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, на суб'єктів господарювання від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян.
Медитація для реабілітації бійців після контузій та посттравматичних стресових розладів. Вінничанин Ігор Юкальчук, відомий тренер із зендокай карате-до. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Після місяців війни не з чуток знає і про контузії, і про ПТСР. Нещодавно пан Ігор повернувся з Японії після реабілітації. Каже, усвідомив, що японські традиційні методи дають дуже гарний результат саме для реабілітації контузій. Різноманітні медитативні, дихальні, фізичні, психологічні, енергетичні практики і карате значно покращують стан людини з такими розладами. Тепер вінницький сенсей прагне створити центр реабілітації для ветеранів з розладами, викликаними війною, на основі східних практик. Про ініціативу Ігор Юкальчук розповів ексклюзивно журналістам телеканалу «Вінниччина». Мої вітання. Розкажіть, що передувало ініціативі.
На власному досвіді зрозумів, що реабілітація потрібна. Реабілітація потрібна для людей після отриманих контузій, та й не тільки після контузій. Насправді, я, знаючи історію, розумію, що після кожної війни буде купа людей, які прийдуть звідти і яким треба буде якось соціалізуватися. І після кожної війни виникає цілий ряд проблем з такими людьми. Це і щодо спілкування взагалі, спілкування в соціальній сфері, щодо пошуку роботи, щодо там різних моментів, тому що військово, особливо того, хто пережив там бойові дії, дуже загострюється почуття справедливості і там ще багато чого. І з ними працювати потрібно як мінімум психологом. Тому так само, воювавши і отримавши контузію, я був на реабілітації в Японії і побачив, що традиційні японські методи доволі позитивно сказуються, принаймні мені вони дуже підійшли. І я вирішив, що чому би і нам не спробувати це тут, І для тих, хто вже якби списаний по контузіям, будемо зараз вже це пробувати, і для тих, хто ще якби після війни, буде певна кількість людей. От, тому саме тоді така ініціатива якби закралася в думку. Я переговорив з японськими нашими друзями, і якби вони мене повністю підтримали, тому це така буде загальноукраїнська японська ініціатива.
Чи є вже напрацювання у напрямку створення центру реабілітації?
Напрацювання є, вже є розуміння, що це буде, вже є, скажімо так, повна підтримка і допомога з японської сторони, і методична, і зараз там обговорюється фінансова, і навчальна. Скоріше всього, я думаю, за там декілька днів, мовно тиждень, я знову поїду в Японію і вже буду і цьому навчатися, і плюс спілкуватися саме для того, щоб якась частина, в тому числі і фінансова, була передана японською стороною. От, і от з цього боку є. З боку поки що нашому, ну ми вже собі розписали план примірно, що це буде. Ми вже почнемо працювати в наших клубах, ну тому що ми якби в Вінниці працюємо доволі довго, ми займаємося єдиноборствами і, в принципі, на базі наших клубів ми вже можемо це робити. А на майбутнє, звісно ж, плануємо це і окреме приміщення, і там окремі, скажімо так, спеціальні прилади і устаткування, і якби саму методику ще трошки зараз узгодимо з японською стороною, щоб це було все правильно.
Яка допомога та підтримка потрібна для реалізації вашого задуму?
Наразі сама велика проблема, скоріш всього, це все ж таки приміщення нормальне, а в принципі, все решта, я думаю, ми якби і самі зможемо це зробити.
В Україні зросли ціни на бензин та дизпаливо, скасували пільги та повернули 20% ПДВ на всі види пального. Зараз цей податок становить 7%, тому ціни на бензин та дизпаливо підвищуються протягом місяця на 3-8 гривень за літр. За словами голови фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, скасування податкових пільг на паливо не суттєво позначиться на роздрібній ціні. Проте директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн прогнозує поступове підвищення цін. Він переконаний, що ціни не підніматимуться одразу від 1 липня, але зростатимуть поступово. Водночас експерт акцентував, що оператори ринку вдаватимуться до будь-яких способів підвищення своєї конкурентоспроможності. Як водії реагують на підвищення вартості пального? Почуємо.
В принципі, люди як їздили, так і будуть їздити. Я не думаю, що це сильно вплине на Ну, зменшить потік машин чи ще щось. Наскільки я бачила, подорожчав бензин, який я заправляюся на гривню. Це, ну, для мене це не дуже так суттєво. Тому як їздили, так і будемо їздити.
З одної сторони можна зрозуміти, що війна йде, але з другої сторони це вже трошки перебор, звісно. Вона б там 2-3 гривні, ну нашим же цим нацменам казала моя мама те ще дай, то вони й до 60 доженуть, так як до війни було.
Вам буде подобатись, коли вам будуть піднімати її? Ну, вам подобається, коли піднімають ціни? Мені теж не подобається. Але ж вони все одно будуть піднімати її. Вони ж підняли зараз на все, на електроенергію, на воду, на то. Не будуть піднімати. Як з людей можна гроші викачати? Як ще можна викачати? Підняттям цен.
Ну і що я можу сказати? Вони ж там лучше знають, мабуть, чим ми, що вони роблять.
Ну, а яка ваша реакція на це?
Звісно, негативно. І так еле-еле стягуєш, тут ще й приходиться тепер. Ну, побачимо, що воно буде.
У день звільнення острова Зміїний від російських окупантів на Вінниччині відбулось спецпогашення поштової марки на честь українських розвідників. Частини поштового набору містять зображення розвідників, які перебувають на бойових завданнях. Їх зобразив художник Олександр Охапкін, а ГУРМО надало фото для картки. Тираж становить 1 мільйон 75 тисяч примірників. Поштові набори Головне управління розвідки Міністерства оборони України доступні у відділеннях Укрпошти по всій країні. Онлайн в офіційному поштовому магазині на Амазоні та eBay. Важливо, що марка містить благодійну складову, зібрані кошти будуть спрямовані на придбання засобу помсти, ударну силу якого невдовзі відчують на собі російські загарбники. Зазначимо, що поштова марка Головне управління розвідки Міністерства оборони України є продовженням серії «Слава силам оборони і безпеки України», розпочатої Укрпоштою в травні з випуску «Гвардія наступу». Ці поштові випуски продовжують уславлення українських захисників та захисниць, які боронять нашу країну, захищаючи її суверенітет та територіальну цілісність.
Розвідка на сьогоднішній день з початку війни виконує надскладні завдання і цим самим наближає перемогу. Вони скрізь, і ми вдячні тим хлопцям, які сьогодні захищають, вічна пам'ять тим хлопцям, які полягли, віддавши саме цінне це життя За те, щоб Україна була незалежною, наші діти могли вчитися в вільній, новій відбудованій країні.
Оці благодійний внесок, який там в розмірі 7 гривень отримають якраз цей підрозділ ми закупимо для них, так, з кожної марки.
Це з кожної марки.
Це те, що буде йти на закупку всього, що потрібно для виконання їх роботи, да, бо це дійсно робота для того, щоб наша держава була вільна, стала вільна і щоб вона залишалася вільною.
Перший сольний тур вінницького співака, репера, хітмейкера Давида Голубенка, відомого під псевдонімом Голубенко. В рамках туру у Вінниці відбувся восьмий концерт з 9. Фінішував тур в Івано-Франківську. Про творчість виконавця, атмосферу виступу детальніше дивіться у сюжеті Ольги Зеленої.
Знову в пам'яті знайду тебе і твої ті дотики, і твої губи лишать опіки, того шукатиму недоліки, та знову в пам'яті знайду тебе.
Гучно та драйвово. У Вінниці відбувся перший сольний концерт співака і хітмейкера Давида Голубенка, творчість якого запам'ятовується з перших нот, адже тексти його пісень близькі кожному.
Враження дуже позитивні насправді. Проблем, напевно, не було якихось таких масштабних. Всі міста зустрічають дуже тепло, дуже заряджено, це дуже тішить. І Вінниця, я думаю, також пройде концерт дуже класно.
Голубенко планує зробити Вінницю столицею кліпмейкерства. На сьогоднішній день у нашому місті зняв близько 10 кліпів. Зйомки проходять успішно і весело. Співак постійно співпрацює з однією командою.
А тепер пробач, що так часто мовчу. Ти просто пусти мене, я лечу.
Шанувальники Давида мандрують за ним з міста у місто, аби повністю зануритись у атмосферу пісень, кожен рядок яких передає усю сутність людських почуттів. Від концерту усі отримують максимальну кількість позитиву. В цей час подібні заходи є дуже важливими, особливо для молоді, аби підняти бойовий дух і відволіктись. На концерт у Вінниці завітав відомий блогер зі Львова Микола Мальчин.
Концерт просто пройшов топово. В принципі, як я і очікував. Молодь в захваті, всі мокрі, всі спітнілі, тому що всі просто кайфували від Давида. І це круто. Я думаю, з майбутнім буде все більше концертів і все більше прикольніших моментів під його треки.
Після завершення концерту в усіх присутніх залишились чудові враження і тільки позитивні емоції від талановитого співака Давида Голубенка.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.